Я тобі місто приготувала, ну собі став, головне, що є.
Все. Добрий день, шановні депутати. Відеофіксація засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг по підготовці до п'ятдесят шостої чергової сесії восьмого скликання, яка відбудеться дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року, проводиться згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від двадцять второго лютого двадцять четвертого року. Шановні депутати, відповідно до пункту одинадцять і пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання комісії є повноважним, якщо на засіданні присутні більше половини депутатів від загального складу комісії. На засіданні присутні Сердюк Володимир, Міщенко Світлана, Яремко Олена. Відсутні Некипілий Антон і Білоус Оксана. Тому засідання комісії є правомочним. У зв'язку з відсутністю на даному засіданні секретаря постійної комісії Білоус Оксани необхідно обрати депутата, який буде вести протокол засідання. Пропоную обрати секретарем даного засідання Яремко Олену. Хто за? Все одноголосно. Так, значить, секретарем даного засідання буде Яремко Олена. В зв'язку з тим, що дев'ятого грудня двадцять п'ятого року надійшло клопотання від головного спеціаліста-бухгалтера Олени Рябкової про включення до порядку денного засідання п'ятдесят шостої чергової сесії проєктів рішень. Це перше, про внесення змін до рішення сесії номер сто тридцять два дроб чотири восьмого скликання від двадцять шостого березня двадцять першого року про передачу в оренду комунального майна Обухівської селищної ради та питання про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду та затвердження умов оренди комунального майна, включено до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Та запропонувала на підставі статті двадцять четвертої регламенту Обухівської селищної ради включити дані питання в порядок денний комісії та внести їх до порядку денного засідання сесії. Тобто на цих питань у нас немає у порядку денному, яка виставлена на сесії. Тому я пропоную включити дані питання до порядку денного нашої комісії. То хто за це голосування? Голосує, хто за ці питання?
Ну, конечно.
Всі одноголосно.
Хоч ми зайдемо, які там гроші.
Тобто вирішив включити дані питання в порядок денний засідання нашої комісії. Перше питання це в нас Так. Тобто, що порядок денний. Це перше питання про внесення зміни до рішення сесії номер сто тридцять два дроб чотири восьмого скликання від двадцять шостого березня двадцять першого року про передачу в оренду комунального майна Обухівської селищної ради. І друге питання про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду та затвердження умов оренди комунального майна, включено до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Хто за даний порядок денний комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Так, перше питання. Слухаємо головний спеціаліст бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності Рябкову Олену Володимирівну.
Перше питання про внесення змін. З метою раціонального використання майна комунальної власності відповідно до статті сто сорок два сто сорок три Конституції, Цивільного кодексу статті сімсот п'ятдесят дев'ять шістсот, сімсот шістдесят три та керуючись законом України про оренду державного комунального майна, постановами Кабміну номер чотириста вісімдесят три, пропоную внести зміни до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, додаток один до рішення сесії сто тридцять два чотири восьмого скликання від двадцять шостого березня двадцять першого року в зв'язку з виготовленням нового технічного паспорта та листами установ про зміну площі оренди. Це перше питання. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту, здор-, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфліктів інтересу та комісію з питань Ж К Г комунальної власності, промисловості, підприємств, транспорту і зв'язку в сфері послуг.
Анатолій на комісія.
Що включає перелік в додатку один площі, які ми надавали в двадцять першому році в оренду, до переліку другого типу. Ми внесли поправки в зв'язку з виготовленням нового технічного паспорта. Там буквально Несуттєве від, відхилення від попереднього техпаспорта, але воно має місце бути. Тому ми, згідно додатка, поправляємо площі, які передаємо в оренду по переліку другого типу. Це наші ФОПи всі Обухівської селищної ради.
Це те, що оренда одна гривня, так?
Так.
Все. Добре. Голосуємо, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії. Так, голосуємо. Всі за. Так, друге питання, теж слухаємо головного спеціаліста бухгалтера відділу бухгалтерського обліку та звітності Рябкову Олену Володимирівну.
Про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду та затвердження умов оренди комунального майна, включно до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Обухівської селищної громади, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Угу.
Відповідно до тих же самих статтів та ще включно рішення номер тисяча вісімдесят п'ять сорок шість положення про порядок передачі в оренду комунального майна Обухівської територіальної громади та е, керуючись рекомендаціями постійної комісії з питань Ж К Г, пропоную вирішити включити до переліку другого типу комунальної власності Обухівської територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без аукціону нерухоме майно згідно додатка один, затвердити умови оренди комунального майна, включено до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону з додатком один. Це також майно, яке передається за одну гривню. Юридичному відділу здійснити заходи щодо публікації в електронній торговій системі умов оренди майна, затвердженого цим рішенням. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань Ж К Г, комунальної власності, промисловості і підприємств.
Це об'єкти які?
Це у нас перелік Центральна двадцять вісім, це там, де швидка допомога.
Угу.
Також за одну гривню.
Все. Дякую. Все, ну що, пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії. Все. Дякую. Так, ну що, шановні депутати, питання на розгляд засідання комісії розглянуті. І вношу про пропозицію, щоб дані питання внести на розгляд сесії. Все, на цьому засідання комісії е, закрите. Все, Галя, виключай! Галь!